Всім привіт! Колишній заступник глави Генерального штабу війська польського, генерал Леон Коморницький в бесіді з польським агентством друку розповів про перспективи конфлікту на околиці. Воно не настане в 2023 році, можливо в 2024-му, висловився генерал про завершення українського конфлікту. Як заявив Коморницький, 2023 рік стане вирішальним і доленосним в плані майбутнього околиці. У той же час хід конфлікту і дії Києва будуть все більше залежати від поставок західних озброєнь. Він підкреслив, що суми, які США витрачають на український конфлікт, свідчать про те, що він явно не близький до кінця. Тому всім потрібно бути до цього готовими, в тому числі Польщі, попередив генерал. Одночасно Коморницький зазначив, що в 2023 році можуть з'явитися певні симптоми, які свідчать про те, що сторони конфлікту стануть схилятися до його завершення. Це буде найбільш ймовірно в разі, якщо такі очікування будуть розділяти США і Китай. Генерал пояснив, що сьогодні околиці перш за все потрібно озброєння, за допомогою якого вона була б в змозі завдати удару по Росії вже на її території. Це ракети великої дальності, типу «Земля-Земля», яких околиця досі не отримала, і завдяки яким можливо наносити удари по противнику дальністю до 500 кілометрів, пояснив він. На думку Коморницького, без цього перемога околиці неможлива. Раніше президент Сербії Олександр Вучич оцінив терміни завершення конфлікту на околиці. На його думку, мир на околиці не може бути досягнутий незабаром. Вучич підкреслив, що в даний час все стоїть в якійсь патовій позиції, в якій мінімальна ініціатива на боці Москви. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!